У роботі у нас Renault Duster. 21 рік, це у нас бензин. Будемо робити Євро 2 та видаляти каталізатор. Зараз іде процес вичитування прошивочки. Ось так от це виглядає, без зняття блока. Кому потрібно зробити Stage 1, Stage 2, Євро 2, можете дзвонити, звертатися. Ми працюємо. Прошивочку вже зробили, йде процес запису. Гірлянда у нас загорілася, все мігає, все світиться. Ось так от це виглядає. Зарядочка у нас підключена, йде процес. Пишеться прошивочка дуже довго, займає хвилин 10. Так, 98% вже підходить до кінця запис прошивочки. Так, є, прошивочка у нас записалася. Як бачимо, все добре. Пробуємо запускати двигун. Так, вимикаємо живлення, вмикаємо і запускаємо. Автівочка у нас запустилася. Check engine у нас не горить. Ключик у нас горів і тиск в шинах у нас горів. Так, все добре. Далі, що ми будемо робити? Заганяємо автівочку на підйомник та видаляємо каталізатор. Поїхали. Так, автівочку підняли. Йдемо під автівочку. І ось у нас стоїть сам каталізатор. Зараз його будемо вирізати та видаляти. Так, каталізатор я вирізав, вибив. Ось так він виглядає. У нас тут дві таблеточки. Одна ось така от велика і одна у нас маленька. Ось так от тут все виглядає. Зараз будемо заварювати. Так, реношечка у нас повністю готова. Все зробив. Ось у нас каталізатор весь. Віддаємо клієнту. Нічого собі не забираємо. Зробили Євро 2, видали каталізатор, все заварили. Якщо кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатися.